Таки дотисли. На засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради було розглянуто відкладене кілька разів раніше рішення щодо підвищення тарифу на поводження з побутовими відходами. Відтак, кожен білоцерківець, який користується послугами приватного акціонерного товариства К Т П десять двадцять вісім, платитиме за вивіз сміття більше.
Даним проектом рішення пропонується встановити тарифи на послуги з управління побутовими відходами зі структурою, що додається у вас в додатках. Коротко можу сказати, що тариф збільшується на сімнадцять відсотків, на сімнадцять цілих сімдесят чотири сотих відсотка в середньому. Прошу підтримати даний проект рішення.
Таке підвищення і містяни, і як фізичні особи, і різні організації відчують вже з першого травня. Відповідні суми будуть відображені у кожній платіжці.
Рішення прийнято.
До того ж, члени виконавчого комітету встановили і порядок проведення великодніх свят та поминальних днів у громаді. Буде він наступним.
Шановні колеги, на жаль, вже який рік поспіль ми змушені великодні свята проводити в, в обмежувальних умовах. Спочатку це була пандемія, наразі це військовий стан. Тому духовенству усіх конфесій ми просимо і рекомендуємо дев'ятнадцятого та двадцятого квітня цього року відповідно проведення богослужінь здійснювати з дотриманням умов комендантської години, освячувати великодні кошики по закінченню комендантської години, тобто після п'ятої години ранку, біля культових споруд встановити знаки, які вказують знак до найбільш, найпростішого укриття найближчого, після, під час оголошення сигналу повітряна тривога при-, зупинити великодне богослужіння. Що стосується відвідування кладовищ після великодних свят, ми рекомендуємо вірянам відвідувати кладовища після четвертого травня двадцять п'ятого року. Відповідно, на території кладовищ не здійснювати торгівлю будь-якими ритуальними товарами, атрибутикою і так далі. Тому прохання підтримати в цілому.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.